Якщо спитати пересічну людину про Хмельницький, то, мабуть, першою асоціацією буде великий оптовий базар. І справді, у дев'яностих роках минулого століття Хмельницький базар користувався попитом та був на устах у всієї України.
Поступово оптовий ринок втратив своє значення і все менше людей приїжджають сюди по закупки. По місту гуляють менше туристів. Однак відвідати це місто хоча б один раз необхідно. Мальовничі береги Південного Бугу, різноманіття парків та затишок центру міста обов'язково припали б до душі.
Території Хмельниччини були заселені ще з давніх давен, а перші згадки про поселення на місці Хмельницького датуються у першій половині п'ятнадцятого століття. Назву воно мало Плоскирівці, яка, ймовірно, походить від назви річки Плоска, що протікає неподалік міста.
Згодом у документах вже згадується назва Плоскирів. А у кінці вісімнадцятого століття при утворенні Подільської губернії Російської імперії вже вказувалася назва Проскурів. Сучасну назву місто отримало у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році на честь видатного українського гетьмана Богдана Хмельницького.
У шістнадцятому столітті завдяки розвитку фортифікаційних споруд Плоскирів перетворюється у міське поселення та згодом отримує магдебурзьке право. Однак під час визвольної війни українського народу у середині сімнадцятого століття, перебуваючи у епіцентрі бойових подій, місто зазнало значних руйнувань та було спустошене. Протягом вісімнадцятого століття після декількох руйнацій дерев'яний замок повністю зник.
При Російській імперії в Проскурові було збудовано залізничну станцію та вокзал, що сприяло швидкому розвитку міста. У двадцятому столітті місто стає найбільшим торговим центром Поділля. Тут розташовуються декілька військових частин.
Через своє стратегічне розміщення місто весь час перебуває в епіцентрі війн Першої світової, визвольної боротьби У Ен Ер, Другої світової війни. Містяни піддавалися терору радянської влади та фашистських окупантів. У повоєнні часи місто залишалося важливою локацією на військовій мапі.
Після здобуття незалежності Україною Хмельницький перетворився в один з найбільших у Східній Європі торговельних центрів. Сюди приїжджали люди зі всієї України за оптовими покупками. Зараз місто надихає своєю неспішністю, романтикою зелених вулиць та парків.
Розпочнемо нашу прогулянку містом на залізничному вокзалі біля пам'ятника великому гетьману Богдану Хмельницькому, на честь якого було назване місто. Саме це місце є головними воротами Хмельницького.
Звідси ми прямуємо до центру міста і по дорозі на перетині вулиць Франка та Проскурівської зустрічаємо центральний парк імені Івана Франка. Один з найстаріших парків міста, збудований ще у першій половині двадцятого століття як культурно-спортивна локація. У наш час у сквері також обладнано спортивні та дитячі майданчики, рекреаційна зона. У вихідні тут працює книжковий базар та блошиний ринок.
Продовжуємо нашу подорож центральною вулицею Хмельницького, Проскурівською. Про неї було відомо ще у п'ятнадцятому столітті. У свій час вона була частиною шляху на Летичів. Нині Проскурівська частково пішохідна у центральній частині міста.
Головним міським парком вважається сквер імені Тараса Шевченка, який розташований на пішохідній частині вулиці Проскурівської за кінотеатром. Народження скверу датується кінцем дев'ятнадцятого століття, коли на місці торгової площі було вирішено створити міський парк. Сьогодні сквер є одним з найулюбленіших місць відпочинку і релаксу містян та гостей міста.
Обов'язковим пунктом відвідання для нас був майдан Незалежності. Саме тут знаходиться обладміністрація. Встановлено скульптурну композицію «Віра, надія, любов» та меморіал Небесній Сотні. Тут проходять масові заходи у місті. А трохи в стороні, на перетині вулиць Гагаріна та Каменецької, височіє головний пам'ятник Богдану Хмельницькому у місті.
Найстаріший у Хмельницькому собор Різдва Пресвятої Богородиці був збудований у дев'ятнадцятому столітті на місці знищеного пожежею дерев'яного храму. Більшовицька влада у приміщеннях зробила склад, пізніше архів. Лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році собор повернуто вірянам.
І, мабуть, наймальовничішою локацією Хмельницького є парк імені Чекмана, колишнього мера міста. Пам'ятка садово-паркового мистецтва вражає чудовим видом на Бузьке водосховище, багатьма видами флори та мережею природних та штучних каналів. Це чудове місце для відпочинку дорослих та дітей. Спортивні майданчики, атракціони та навіть міні-зоопарк запрошують до себе в гості.
На іншому кінці міста ми відвідали ще одну природну місцину – дендропарк Поділля. Пам'ятка садово-паркового мистецтва належить до заповідного фонду Хмельниччини. Тут зростають різноманітні види рослин, які були привезені з ботанічних садів України та Молдови. Дендропарк є чудовим місцем для відпочинку душі та тіла.
Наостанок ми хотіли відвідати музей, який радять всім путівникам Хмельницького. Музей Проскурівського підпілля був створений до п'ятдесятої річниці звільнення Проскурова від фашистських загарбників у невеличкій будівлі, яка раніше була явочною квартирою партизанської організації.
Однак у нинішній воєнний час, на жаль, музей не працює. Віримо, що скоро настане наша перемога і вся історична і культурна спадщина нашої держави знову буде доступна для ознайомлення.
Сьогодні Хмельницький живе своїм тихим життям. У ці дні спокій міста порушують тільки періодичні завивання сирен та рідкі вибухи від ворожих гармат. На жаль, така реальність у двадцять першому столітті.
Але місто живе і буде жити. Мир відновиться, країна відбудується, і Україна знову буде розквітати. А ми будемо продовжувати наші подорожі, які ми будемо ділитися з вами у наших відео.
А на завершення бажаємо вам мирного неба, рідних поряд та нових захоплюючих подорожей.
До зустрічі у нових цікавих куточках нашої країни та світу! Дякуємо за увагу! Не забудьте вподобати відео і підписатись на наш канал.
З нетерпінням очікуємо наступної нашої зустрічі, адже попереду в нас ще безліч цікавих та мальовничих подорожей.